Під'їхала машинка, дивимось відразу з вами. Її проходимося по кругу. Тут у нас бачимо все в заводі, абсолютно ніяких таких відразу нюансиків я не бачу. По фарбі теж все гарно, машинка намита. Відразу по лобовому бачимо, воно у нас йде з підігрівом. Все тут рідненьке, ніяких таких царапок, нічого я не бачу, ні по низу, ні поверху. Тут все рідне, ну трішки на цьому глянці є царапки. Воно найчастіше буде, найшвидше підцарапується. Гума гарненька, тут у нас теж, тут у нас рідненьке скло, тут рідненьке скло. Позаду бачимо теж труби чисті. По бамперу взагалі немає ніяких по цю сторону нюансів. Тут так само все в зазорах, тут у нас по рукам. Давайте відразу заглянемо. Бачимо, у нас іде ця шторка. Так, тут все теж в оригіналі. Повернемось далі. Бачимо, у нас відразу є електрокришка багажника. Так, ось видно невеличка царапинка, вона полірується абсолютно не критично. Тут все гарно по зазорам, по цю сторону теж все гарно. Тут оригінал, тут у нас теж оригінал, теж оригінал. Тут по дзеркалам нічого ніде немає без зауважень. Так, ну і тут говорить власник, тут була причуханість. Тут, скоріш за все, трішки підфарбовувалась. Бо не бачу, щоб тут щось знімалось, все в зазорах, все гарно. Зараз буду бігати по фарбі. Пройдусь і потім вам надішлю невеликий епізод, якщо тут не буде критичних моментів. Пробігся по фарбі. У нас автомобіль абсолютно не фарбований ніде. Єдине в цьому місці, зараз мені власник скине фотографію, де тут була притертість, тут навіть не фарбувалось. Тут, скоріш за все, просто додавали трішки лаку і його гарненько полірнули. Ну, я взагалі тут не бачу. Тут трішки ось є така тріщинка, я не знаю, чи її буде видно на... Ось, бачите, да, тут повинно бути видно. Не то, що тріщинка, це просто видно десь тут, де лак підполіровували. Ось воно лишилось. Звичайним оком навіть і не видно. Бачимо, у нас тут по фарах теж все гарно, внутряночка фара гарненька. Тут по зазорах нюансів немає. Тут де у нас ідуть о, ходові вогні нижні. Теж все гарно, по бамперу теж царапин такого нічого немає. Тут все гарно, теж пластик, все гарно, радіатор чистенький, тут ніде ніяких тріщинок немає. По цю сторону так само, тут все в нормі, по цій стороні також фара гарненька. Капотик у нас рідненький, сто мікрон, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, сто сім, дев'яносто два, це крилишко вже пішло, вісімдесят, так, тут у нас де на капотику є невеличкий сколик на краю. Тут сто один, сто сім, дверочка сто сім, сто вісім, арочка в батонах сімдесят, дев'яносто, дев'яносто, сто вісім, вісімдесят шість, задня сторона дев'яносто чотири, криша без нюансів теж сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять. Ось тут є маленька вм'ятинка, прим'ятинка, майже її не видно.
По багажничку вісімдесят вісім, сімдесят дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто п'ять, сімдесят п'ять. Батон сто один, сто сім, сто сім, дев'яносто шість, сто вісім. Тут у нас пластикова йде ця арочка, тридцять дверочка, сто чотири, сто п'ять. Далі по цьому батончику сто п'ять, вісімдесят п'ять, сто, сто один і праве крило, ліве точніше, вісімдесят вісім, вісімдесят три, сто шість. Бачимо, у нас є тут така, такий шильдик ес ти Line, і по цю сторону теж він в своїх місцях все присутнє. Швиденько пройшовся я по внутряночці, взагалі в мене зауважень немає. Відчувається, що автомобіль свіженький-свіженький. Точково покажу. шістдесят, шістдесят. Тут нічого ніде не крутилось, взагалі немає ніяких слідів, ні зйому, ніяких царапинок. Тобто більш свіженький, бачимо навіть по цій ляді пластмасовій тут якісь мінімальні-мінімальні такі сліди експлуатації. шістдесят один, сімдесят. Все у нас в заводі. Бачимо, є ця шторочка, і трошки пізніше поправлю. Давайте відразу тут. п'ятдесят, шістдесят сім, сімдесят один, шістдесят. Теж без зауважень, нічого ніде не крутилось, не підкручувалось. Передня сторона так само. Все по болтикам гарно. п'ятдесят сім, сорок два, шістдесят три. Запах свіженького нового авто в салоні. п'ятдесят три, п'ятдесят сім, сорок вісім, сорок вісім, п'ятдесят чотири. Позаду тут з лівої сторони та сама історія. По внутряночки все ціленьке. Тут теж все ціленьке, нічого ніде не крутилось. Так само понизу ніде ніяких зауважень у мене немає. сорок вісім, п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, шістдесят дев'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят шість, сімдесят один, шістдесят два, сорок дев'ять. Наліпки все на своїх місцях. Тут бачимо все теж гарненько, нічого ніде не підкручувалось. Дивимось по підкапоточці, по лонжерончикам теж тут все взагалі в ідеалі, все свіженьке, новеньке. Зауважень нема, теж прийшовся поміряв, але не бачу тут взагалі ніяких. Щось десь підкручували, бачимо по капотику все новеньке в заводі. Тут нічого ніде не підкручувалось. Зняв відразу цю кришечку. Тут нічого. Так, бачимо, у нас по моторчику теж абсолютно все сухо. Теж позаглядав скрізь. У нас тут три циліндра. Антифриз, до речі, теж відкривав чистенький. По гальмівній рідині зараз подивимось. Тут все чистенько. Тут взагалі все, бачите, новенький двигун. Абсолютно ніякого на, не нагару, нічого не присутнє. По тормозній рідині теж все чистеньке, бачу. Рівень присутній. Тут радіатор чистенький, все абсолютно відповідає пробігу. Власник говорить, вона на гарантії ще буде рік і чотири місяці.
Бачимо, завівся легенько, працює рівненько. Ну, взагалі в мене тут, чесно, питань ніяких немає. Навіть немає до чого прикопатись. По фаркам теж бачимо відразу. двадцять третє нуль дев'яте двадцять перше, двадцять восьме нуль дев'яте двадцять перше. Так, в принципі, по всіх наклеєчках, куди зміг додивитися, теж це все співпадає по рокам. Так, ну і у нас бачимо, є сенсорне управління багажничком. Працює з кнопочки. У нас теж все працює. А, до речі, цей привід на сенсор, він працює, коли а, сам ключ у вас знаходиться поруч. Ну, тобто тільки власник це, по суті, який має ключик, це зробить. Так, відразу давайте, поки вже на дворі, пройдемося по гумі. Як власник казав, є ще гума літо десь на зберіганні. Тут у нас все сухенько, по стічкам все сухенько, диски гарний стан, як, то, як гальмівні, так і основні наші. Колодочки ще покатаються задні, бачу по залишку. Тут у нас, зрозуміло, буде свіженька, мабуть, з іншої сторони. Ну, гума гарна, гума свіжа повністю. Перед так само колодочки. Ну, відсотків шістдесят ще залишилось. Диски в гарному стані, зараз пробуємо. Якщо покаже, побачимо. Тут самі диски в гарному стані, бордюрки такого нічого немає. Гума така сама. двісті двадцять п'ять шістдесят ер вісімнадцять. Ця сторона теж без бордюрки. Диски, колодки такий самий стан. Тут у нас тридцять перша неділя двадцять другого року, Континенталь. Ну і ззаду так само гума така сама, бордюрочки немає. Диски гарний стан, колодочки так само, як і по ту сторону. Теж Континенталь. Де у нас тут тридцять перша неділька, двадцять другий рік. Біжимо з вами по багажничку. Ковролінчик у нас тут взагалі в ідеальному стані. Нічого ніде не підчухано. Тут пластик в гарному стані. Це у нас заднє сидіння відкидається, бачимо, працює. Так, тут у нас запасочка, жодного разу не каталась, бачимо, є додатковий знак. Ну тут все теж все гарно, бачимо, є під низом шумочка, зауважень немає. Переходимо до салону. Карта, все новеньке. Ну, бачимо, збірка тут в кубі. Тут трішки воно підторчує, ну це з заводу воно так. Тут нічого ніде не бачу, щоб розбиралось. Все гарно. По стану шкіри все гарненько, комбіновано. Царапинок такого нічого немає. Теж все гарно. Віконце працює в автоматичному режимі. Так, по ременям працює, працює, працює. Тут, ну, тут просто забруднено. А так все ціленьке. По дефлекторам по цю сторону теж все гарно, все нове. Відчувається, що нове. Є ю ес бі-шка, тайп-сі-шка по килимкам. Оригінальні.
Да, звичайно,
А зима є чи тільки літо?
Що, що?
Кили-, килимки тільки літо.
Ні, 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 нічого немає.
Тільки літо.
Так, у нас сидіння відкидається. Бачимо по пластику теж все в гарному стані. Тут у нас по карті теж все гарненько, немає ніяких пошкоджень. Працює вікно. По сидінню теж немає ні протертостей, затертостей теж ніяких немає. Тут по стану бачимо все абсолютно свіженьке. Трішки можна підхімчистити, чисто так на ми-, на мийці. Тут у нас все сухо, він кодик присутній, килимки оригінал. По панельці теж бачимо все гарненько. По цю сторону дивимось відразу. Ремінь працює, тут по стану все гарненько теж. До речі, стеля чорна, прикольно виглядає, тут немає ніяких зауважень. Карта в гарному стані. Працює, все нове. Тут теж ні затертості, бачимо на сонечку, все гарно видно. Тут теж нема нюансів, тут нема нюансів. Ось бачимо, якась нитка полізла, можна буде підправити. Тут у нас ремінь працює. Ну, нема до чого приколупатись, чесно скажу. Стан керма, стан салончику всередині. Ну тут все новеньке. Звісно ж, тут нічого не перешивалось, все таке, як має бути. Все по заводу. У нас гарненька електроприборочка. Так, немає ключика. Трошки пізніше глянемо. Тут у нас все працює, світло працює. Тут, як зрозумів, мікрофончик, щоб можна було спілкуватись в дорозі. Тут у нас так само все абсолютно нове. Світло вимикається, там світло теж все відпрацьовує. Тут по стану бачимо. Немає, ну, тільки лише пил. Кермо з ручним регулюванням. По моніторчику теж царапинок нічого немає. Бачимо, у нас встановлений клімат, тут нічого ніде не підзатерто. Шайбочка, я так зрозумів, тут. Так, бачимо, у нас бездротова зарядочка працює. Так, тут є у нас ще прикурювач, тут все теж в ідеальному стані. Бачимо теж по пікселям все гарненько, нічого ніде не вибито. У нас електропанелька, все гарно, бачимо по кнопочкам. Ну тут електро, тут, якщо вона глушиться, то вона глушиться електронно, звісно ж, присутній чек. Завелась, все погасло. Ну, тут без зауважень. Так, ну робимо тест-драйв. За кермо мене, на жаль, власник не пускає, але перевіряємо функції. У нас по парктроніку зад працює. Камера присутня, а ще перед, давайте десь якось можна до машини якоїсь. А вони, може, вимкнені, ні?
А, передній. Ні, ні, передній він просто спрацьовує зовсім, коли.
А, ні, ось все працює. Працює, бачу. Вперед працює парктронік.
Я просто боюсь зачепити не хочу.
Все, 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 тоді давайте.
Він працює просто менше в нього не так, як ззаду.
Угу. Так, дивіться, машинка їде класно, збоку їдеш взагалі, ну, відчувається, що все новеньке. Тут, ну, як власник говорить, трошки жорстка підвіска, то вона йде така. Дивимось, ну це у нас за квітнева, тут у нас від двадцять третього А від першого квітня двадцять третього року пробіг одинадцять тисяч чотириста шістнадцять кілометрів. Тут у нас так, нуль третє нуль шосте двадцять другий рік, номер двигуна. Тут у нас ТОшка звичайна, рік випуску, пробіг тут не вказаний. Тут у нас чотирнадцяте жовтня двадцять третього року. Тут у нас пробіг двадцять тисяч двісті сорок кілометрів. Акт виконаних робіт, що у нас тут було? Обслуговування, мастило, фільтр масляний, перевірка ходової частини. двадцять двісті сорок, а зараз у нас на пробігу двадцять чотири п'ятсот дванадцять. Ну, це, в принципі, останнє, це в жовтні двадцять третього і було. Ну, по суті, да, тут скільки, чотири місяці назад. І вона у нас на Winner, тобто по ВІН-коду перевіримо ще по гарантії і, в принципі, все. Ну і бачимо, у нас по праву сторону пасажирську, видно, можливо, якусь сигналізацію коли ставили, тут трішки не співпадає у нас цей пластик по зазорах, але щоб тут десь знімався дах, я, я не бачу таких моментів. Тут тим паче теж бачимо все гарненько. По діагностиці запустив, відразу показую, що у нас тут жодної помилки не знайшло по всіх блоках, які у нас присутні. Давайте зайдемо зараз в блок двигуна. По модулю, бачите, двигуна, тут, скоріш за все, він зашитий ще на СТОшці, тобто така надо прошивка, вона окрема, тут воно буде читатись тільки офіційним приладом. У мене немає можливості почитати тут потік даних. По помилочкам те, що є у нас, ми прочитали. В принципі, ну, чесно, тут взагалі в мене без зауважень по цій машинці там щось читати по комп'ютеру, тому що, говорю, по бажанню можна буде перечитати, але я не можу вичитати дані з блоку управління двигуна. Ну і зроблю висновочок по цьому авто. Ну, дійсно, гарне авто, нове. Абсолютно в мене там претензій по цьому автомобілю немає. Єдине, що не сподобалось, це те, що я не зміг його прочитати, це м- зашивають зараз блоки з офіціалів, і ти не можеш почитати сам поток даних. Але в мене взагалі претензій немає до цього автомобіля. Він, двигун працює дуже рівненько по ходовочці, хоч мені там і власник не дав проїхати за кермом. Їде вона, ну, чудово, нема ніяких ні посторонніх звуків, ні по ходовці, нічого не гримне, не стукне. В принципі, свіже авто, тобто дуже цікавий варіант для покупки. Що по сервіскам ми бачили, теж я знімав, по пробігу відповідає, він-коди теж ми зафіксували. Можна зробити запит окремо на автомобіль купався, купувався в салоні Ford, а, і не пам'ятаю де саме, а обслуговувався на Він. Ну, от нема, скучна машина в плані тому, що вона практично ідеальна. Тому, ну, гарний варіант для покупки. Я б, чесно, для себе такий варіант розглядав би. Я тут навіть не маю сумнівів, що навіть якщо ми заїдемо на СТОшку, там все сухенько, все свіженько. Зараз її обслуговують і далі по регламенту, і буде їздити, і приносить, я думаю, радість, і не буде морочити вам голову там як мінімум найближчий час, найближчих пару років.